Перший дзвоник пролунав для усіх вінницьких школярів. І вже з 3 вересня розпочнуться уроки. Для понад 4 тисяч дітей Вінницької громади цей навчальний рік стане першим.
Я прийшов сьогодні в школу, вже настали нові дні. Помоги, щасливе доле, бути вченому мені.
Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки можна вас чекати? Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок.
Учні 12-го, 13-го та 30-го ліцеїв нарешті повертаються до очного навчання у своїх закладах.
В початковій школі відремонтовано капітально укриття підвальне, як найпростіше укриття для учнів початкової школи. І за 2,5 роки ми нарешті повертаємося до звичного очного формату.
Відкрили для себе країну знань і першачки 12-го ліцею у святковій шкільній формі. На першому уроці виготовили синьо-жовтих янголів. Очікувань від школи мають багато.
Я хочу, щоб в мене було багато друзів, хочу ще навчитися читати та писати.
Я хочу в школу навчитися писати і читати гарно, і писати. Я хочу навчитися читати. І ще я хочу, щоб всі були радісні.
Для учнів середньої та старшої школи теж провели перший урок. Втім, тематичний. Вшанували пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Повернутися у стіни рідної школи діти змогли завдяки укриттям, які зводили протягом минулого року. Від початку повномасштабної війни навчання в ліцеї було здебільшого у змішаній формі, але тепер усі повертаються у класні кімнати. Площа сховища на території 12-го ліцею складає 1260 квадратних метрів.
Укриття має 20 кабінетів, з них 10 – це кабінети, де можуть перебувати учні, також учні можуть і працівники перебувати в коридорах. Ми маємо дві вентиляційних кімнати з обладнанням відповідним. Маємо одну кімнату, в якій розташований тепловий пункт, теплові лічильники. Маємо санітарні кімнати, це чоловічі, жіночі та санітарну кімнату для дітей з особливими освітніми потребами.
У сховищі буде опалення і тепла вода. Наразі тут завершують роботи.
Ми маємо індивідуальний тепловий пункт, який буде постачати в холодну пору року, забезпечувати теплом, буде тепла вода. Маємо резервуари технічної води, вони у нас є з цієї сторони і ще в одному приміщенні, кожен по 100 літрів. І Завдяки тут вся система зроблена автоматизована, тобто воно автоматично буде вмикатись і автоматично працювати.
Це укриття розраховане на майже 1000 учнів. Функціонуватиме воно і під час відключення електроенергії. Тут є аварійне освітлення, а невдовзі з'явиться і генератор. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.